Всім вітання! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні хочу трошечки розповісти вам про те, чим я займалася протягом тижня у в'язальному плані, звичайно ж. Да? Похвастатись вам багато чим у мене особливо і немає, але ну, трошечки покажу, да? Давно до вас не виходила. Так, останнього разу, здається, я показувала вам, що у мене в'язалися шкарпеточки там з такою п'яточкою контрастного кольору. Да? От ті шкарпеточки я вже віддала, почала наступні і почала резиночку тільки. Не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи тільки думала. Тобто з наступної партії, партії пари, <laughs> в мене тільки резиночка, да? І все. Думала, ще це одні шкарпетки зв'яжу і віддам всі разом, але воно якось так стається, не так, як гадається. І тепер в мене поки оце є пряжі тільки на одну, на одну пару, і вона не туди, ні сюди, ну, значить, буде комусь із своїх. Пряжу я за свої гроші купувала, тож мені ні перед ким не треба звітувати, що я її там потратила чи не дотратила. Да? Е, можливо, комусь із своїх зв'яжу. До речі, до того ще ж тільки резиночка сама готова, да? Тому, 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 тому буде комусь із своїх, напевно, вже шкарпетки. Ось так. Так, що я ще в'язала? Також я почала плаття, да? Я вам минулого разу показувала. Так, до речі, в мене Лінина проектна сумочка. Дуже зручна штучечка, сюди в мене влазить все. Тобто, в мене там лежить мій набор спиць. Так, кукусі вам видно, видно. Так, сюди в мене влазить мій моточок ниточок. І, і в мене сюди влазить моє платтячко. В кадр воно точно не влізе. От абсолютно точно не влізе. До речі, платтячко я просунула, знаєте, так і непогано. Більш нічого я не в'язала. От, от майже нічого абсолютно. <clears throat> Так, у мене зв'язана горловинка. Я вже не пам'ятаю, що я вам той раз показувала. Так, закрила підрізи, ну не закрила, а зняла, да? Я не пам'ятаю, здається, Оксана Недошитко колись показувала в своєму відео, розказувала, мені сподобалась ця ідейка. Для того, щоб не перезнімати на додаткову спицю, не закривати, да, їх окремою ниточкою, а просто, ну, як гачком або спицею, просто як вам сказати, петля за петлю зачіпається, і начебто ви їх закриваєте, да? Одна через одна в одну, да? Закриваєте, закриваєте по черзі, і останню виводите на маркерочок, да? А потім, коли ви знімете маркерочок, просто вони відкриються одна за одною. Тобто відкриєте ви, да, самі вони не відкриються. Ну, ось така мені ідейка сподобалася. І я використовую. До того ж, як в'язала свою чайку, <laughs> я намагалася згадати, не могла згадати, як це робити. Ну, щось таке було. А я ж тоді ще хворіла, да, то десь в мене щось не, не дуже гарно думалося. <laughs> Тому в мене один рукав був закритий на ниточку, на додаткову, да, а інший вже таким чином. Цього разу вже, бачите, згадалося, <clears throat> як це робиться. Так, і що я вам хочу сказати, у мене вже є. Так, це я вам не покажу, того що, того, що не влізе. Багато в мене вже є, оце від підрізів, да, це в мене мої підрізи. Так, оце, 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 скільки в мене є. Да, тобто мені ще залишилось, я так думаю, десь третиночку, е, ні, одну четверту дов'язати, не третю, да, одну четверту, тому що е, ну, нижче пояса в мене вже пров'язано, і, і залишилося, ну, зовсім трошечки. Я так думаю, що зовсім трошечки, сподіваюся, що то трошечки, <laughs> а там видно буде, який я його зроблю. До речі, в мене пішов усього-навсього, це тільки третій моток. Я вам показала, да, що початий моток, і то тільки третій, уявляєте, а плаття, ну, тобто я до потрібної мені довжини, я дов'яжу якраз той моток. Мені, я думаю, більш не потрібно буде. І ну, ще один моток піде на рукава. Рукава будуть не широкі, щоб вони не заважали мені, да, оскільки це домашнє плаття, то щоб воно було зручне, але і не занадто широке, не занадто вузьке, щоб було в ньому зручно. Е, ниточка, метраж триста шістдесят метрів на сто грамів, але в мене таке враження, що там всі чотириста п'ятдесят, того що, ну, з двох мотків майже в плаття зв'язалось, да? Якщо без рукавів брати, то, ну, якось так. Ось така історія. Так, що хочу ще показати? Хочу ще показати вам, що прийшла мені посилочка маленька, зовсім маленька, тому що, тому що таке було замовленнячко. Зараз розкажу, зараз відкрию і розкажу. Так, відкрила я за кадром посилочку, щоб не шелестіти. І покажу вам, що я замовила. Замовила тут дуже-дуже трошечки. І замовила я ось такої краси.
<laughs> Я думаю, той, хто дивився мої останні відео, той здогадався, що це поповнення ниточки для іграшок. В мене давно була задумка, ну, бажання таке велике, зв'язати дівчинку Янгола. Я вам розповідала. Цікаво мені в'язати останнім часом іграшки, але від них все рівно от якась передишка потрібна. Да? Якщо це не терміноване на замовлення, то, ну, як на мене, мені треба відпочивати, щоб я потім з великим бажанням, з новими силами, да, бралася за нову іграшку. Е, так, і ось виявилося, да, що в мене немає вже з чого в'язати тіло, тому що я повив'язувала е, всі такі кольори. У мене є світліша, але ну, мені сподобалося з такого кольору в'язати. Оце в мене, що це за колір? сімдесят третій. Ось мені з такого кольору подобається в'язати, ну, тобто це личко в'яжеться, та, ну, чи голова, там ручки, ну, в общем, тіло. Тобто тіло в'яжеться це з такої пряжі. А оця пряжа використовується там на платтячко. В мене є синя ось така, та, це темніша вона набагато, це також Ярнарт Джинс, темніша пряжа, а ось така, це номер п'ятнадцять, там використовується для платтячка. Ось так. Ну, мені вже захотілося, щоб дівчинка Янгол була світлим небесним створінням. Да? Ну, та й взагалі, да, цей колір, він дуже гарний для сердечок, а для янголятка такий ж світленький колір треба. Да? Тому я вирішила замовити таки його, тим паче, що все рівно ж робила замовлення. Да? Так, ну там ще є світліший колір у джинса, але я побоялася його брати, я не знала вже, як передає в мене телефон кольори правильно чи неправильно. Мені цей здавався трошечки затемним, але той, який зовсім світлий, ну, побоялась просто брати, бо, бо, мабуть, думаю, зовсім світло ж буде. Галина у своєму майстер-класі дає рекомендацію по ниточках, да, тож я вже вирішила притримуватися їх. Так, ну я сподіваюся, що не прогадала. <clears throat> Так, потім, саме ж цікаве, <laughs> на волосся я замовила ось таку ниточку. Коли я запитала у Галини Веремеєнко, яка ниточка потрібна, це ще до того, як вона мені майстер-клас вислала, вона мені написала, що в майстер-класі там якась альпака, якась спагеття, <laughs> я не пам'ятаю, що вона говорила, не пам'ятаю. Так, а потім вона написала, що якщо, якщо що, можете взяти нако спагетті. І е, пішла я шукати цю спагеттю і е, знайшла її у магазині Novello House, е, з якого я оце і робила маленьке це замовленнячко. Да? Там йшли по розпродажу, я так розумію, ці моточки просто вони без етикетки. Тобто вони Декілька там кольорів, наскільки ж вони, мабуть, на двадцять гривень дешевші через те, що вони без етикетки. Мені, в принципі, то було як знахідка, да? Тому що м- я з цього не в'язатиму чогось розкішного, геніального, мені не потрібен склад, мені не потрібен метраж. Мені ця ниточка потрібна для того, щоб її потім борсати, да? Як борсала Тетянка. <laughs> Дякую їй, що показала вона, як то все робилося, щоб в мене не було великого шоку від того всього процесу. Да? То все цікаво, да? Але, <laughs> але треба бути морально готовим до того, що краса вимагає жертв. Ось так. Так, і така ниточка цікавенька, ну вона темненька, да, здається, але е, як я спостерігала за роботами дівчат і Галини, да, як дивилася е, початковий колір ниточки і кінцевий результат, тобто волосся дівчинки цієї лялечки, то результат набагато світліший, да, волосся набагато світліше виходить. Отже, я вирішила, що якщо візьму такий колір, то він буде, ну, на декілька тонів світліший в результаті. Ну, а там побачимо, мені, значить, буде брюнеткою, що ти зробиш. Так, ось така штучка. І ще замовила два, дві ось такі штукенції. Е, мені такі е, заглушечки минулого разу присилала Оленка. І я говорила, що я весь час забуваю їх замовити. Тож я собі замовила ще дві, щоб тепер мені можна було заспокоїтися для моїх плечових виробів, щоб в мене було для спиць, <laughs> для спиць така цяцька. Да? Так, ну ось такі, ось такі справи, ось таке зовсім малесеньке замовленнячко. А ще мені приїхала посилочка. Подаруночок приїхав мені від нашої Валюші із е, каналу Житейське, е, Житейське в'язання з Валентиною. І, і той подаруночок уже другий день лежить на пошті. Я не можу його забрати, а, тому що вчора в мене був загружений дуже день, я не встигала фізично взагалі нікуди. Сьогодні в мене був момент, коли я могла побігти, тоді була тривога. Після тривоги, коли я пішла, був дощ, ураган, вітрюган страшенний, але я зуби стіпала, думаю, тому що потім не буде коли. Пішла на пошту, а там чоловік п'ятдесят стоїть. І якщо вони стоять, то це години на три. У мене не було скільки часу, тому розвернулася і посунула назад. Я дуже дуже хочу забрати ту посилочку, подивитися, що ж там мені Валюша прислала. Ну, але поки що не судьба.
Так, ну, але спробую ще завтра. Завтра в мене буде час теж. Спробую ще завтра, але так розумію, якщо такі черги, то це вже ж люди платять за комунальні послуги. І треба навчити їх піти користуватись Приват двадцять чотири, да, або якимись іншими додатками. Нехай платять там, щоб нам спокійно можна було <laughs> забрати посилочки. Ой, бо це ж, це ж, ну, реально стояло п'ятдесят чоловік. Я розвернулася і пішла, хоч дощ був, хоч і що, але в мене не було черги, часу чекати таку здоровенну чергу. Так, ну ось такі в мене коротесенькі справи, зовсім нічого я не просунула, просто показала вам, що в'язала, да, але радує мене те, що платячко я своє просунула таке дуже гарнесенько. І е, сподіваюся, досить скоро його дов'яжу. Ну, тобто мені ще так е, разочок присісти, я його дов'яжу донизу. Ну, присісти гарнесенько мається на увазі, да? Е, не на півгодинки, а так гарнесенько. Так, ну а рукавчики то вже самі знаєте, вже якщо гарненько присісти, то й вони зв'яжуться, якщо буде натхнення, не буде, то це вже ж таке. Але тепер в мене є все для лялечки. До, до речі, ниточки я замовляла новою поштою, і там проблем із отриманням немає. Да? Там, якщо є черга, то вона ж таки швидесенько розсувається. А в нас на Укрпошті ну, дуже довго, просто мега довго. Так, ну це я про те, що хтось скаже, як же ж ти забрала цю посилку. Це була новою поштою. Так, хоча доставка зараз, самі розумієте, да? Зовсім-зовсім не дешева, ну, але треба вибирати, да, що тобі дорожче, чи, <laughs> чи час, чи гроші. Так, все, на цей раз буду з вами прощатися. Е, зустрінемося, коли я вже або плаття зв'яжу, або, можливо, через тиждень, да, якщо плаття не зв'яжеться, то, значить, буде, буде розповідь про те, що почала нове. Так, і знайшла я ще один майстер-клас, ще однієї лялечки, і тепер вона мені також так спокою не дає, ви навіть не можете уявити як. Я наскільки хочу її зв'язати дужче, ніж ту дівчинку Янгола. Я тепер а, просто, а, як, не знаю сказати українською мовою, на роздоріжжі, да, не знаю, за що, за, за що тепер взятися. І тепер з усієї сили тебе, себе заставляю зв'язати плаття, дов'язати, тому що якщо я зв'яжу одну лялю, потім іншу, то плаття моє, то плаття вже навряд чи дов'яжеться, да, треба його зараз скоренько дов'язувати. Ну так, це мої знову роздуми. <laughs> Роздуми, роздуми. Так, ось так. Буду прощатися з вами до наступних зустрічей. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба над головою. Бажаю всього доброго. Бажаю, щоб двадцять третє двадцять четверте лютого були звичайними нашими днями.
Щоб нічого екстраординарного не сталося, щоб всі ваші рідні, близькі були живі, здорові. І нарешті ця війна закінчилася. Ми жили в мирній країні і думали лише про те, як замовити нову партію ниточок, і щоб домашні не бурчали, і щоб по бюджету не дуже вдарило, щоб це було однією проблемою в нашому житті. Так, все, прощаюсь з вами, <laughs> бувайте.